Стісняюся запитати, а ви чим займалися сьогодні вночі? Єдине, я дуже сподіваюся, що ви не були під обстрілами і вам нічого не загрожувало. А я сьогоднішню ніч провела в захоплюючому занятті. Я для вас робила нову свіженьку партію нашої 100% натуральної зубної пасти. Я знаю, що там вже ціла черга стоять і чекають, поки Оля приїде в місто і зробить. І нові партії наших вагінально-ректальних свічок. Ці продукти роблю тільки я, відповідаю за гігієну, за технологію, за вміст і за все решта. Так що, не дай Бог що, претензії приймаю тільки я. Чому вночі робила? Тому що, по-перше, не мала часу, вискакую в місто дуже-дуже на короткий час, щоб зробити якісь там свої справи. Іншого часу немає, тільки вночі, тільки за рахунок свого сну. А по-друге, ми живемо в новій температурній кліматичній реальності, і тому зараз здебільшого мені прийдеться робити ці продукти вночі, тому що температура то вдень зашкалює, а ще тільки квітень, а натуральні продукти мають свої особливості. Масло какао, з якого робиться вагінально-ректальні свічки, воно тане при температурі 32 і навіть ще менше, воно вже вислизає з рук, неможливо ради дати. Ну і паста також, всі інгредієнти абсолютно натуральні. І бажано, щоб швиденько-швиденько це зробити в прохолодну таку температуру, швиденько заховати в холодильничок. Тому, мої хороші, якщо ви десь чуєте, хтось вас переконує, що натуральний продукт абсолютно натуральний, може зберігатись без холодильника і в ньому немає консервантів, не просто піддавайте сумніву, а точно знайте, що цього не буває, тому що цього не буває. І от я роблю в прохолодну погоду, зранку стала, спала чи не спала, там таке. Вже в прохолодну погоду запакувала свічечки, тому що також люди чекають, поки вони не вислизають з рук і поки вони ще даються обробити, і бігом знову в холодильничок. Чого? Так детально розказую вам, мої хороші. Я вже на ефірі вам казала, але ж хто слухає, там одиниці слухають, да? А потім так дивуються, а потім ах, ох, дуже треба, то почуйте, будь ласка, хто сюди дослухав, бо ж це вже не 30 секунд же ж я поговорила, а трошки довше. Ой, в дивовижні часи живемо з тими соцмережами, з тим всім, з мисленням кліповим людей, і що далі буде цікавіше і цікавіше. Мої хороші, якщо температура на вулиці вище 25 градусів, не тільки неможливо відправити вам свічки і пасту, а неможливо її навіть зробити. Тому я шукаю весь час влітку дні, такі періоди похолодання, коли зниження температури, тоді тільки можу зробити, а ви в цей час можете замовити і отримати. Про інші країни взагалі не йдеться, ну хоча б по Україні. Розумієте? Подивіться, будь ласка, на свої запаси. Подивіться, будь ласка, чи треба вам ці продукти, чи ви їх любите, чи ви ними користуєтесь. Можливо, ви вперше чуєте, я залишу хештеги під цим відео, ви тиснете пальчиком і будете здивовані, як багато разів я вже про це розказувала. Подивіться відгуки, відгуки чудові і про зубну пасту, і про вагінально-ректальні свічки. Я сьогодні от замотувала нову партію, знаєте, пакувала і думала, скільки вже я, мабуть, під 7 років роблю ці свічки, скільки вже я жінок врятувала від хвороб, від болю, від страждань.
від видалень всяких операцій, варварських процедур. Навіть один цей фактор дає мені дуже великі підстави, знаєте, для такого задоволення на душі. Так приємно мені, що все не дарма, всі мої недоспані ночі, всі мої зусилля, все не дарма. Так от, будь ласка, перевірте, будь ласка, свої запаси. Свічки і паста можуть зберігатися кілька місяців без проблем в запасі у вас в холодильничку. Або вже, якщо ви користуєтесь, спокійно стоїть в ванні, в ванні все-таки більш-менш стабільна температура, а якщо на вулиці 50, то в ванні все-таки набагато менше. І користуйтеся активно, кілька місяців спокійно, навіть якщо ви зараз взяли, то до кінця літа вони можуть у вас зберігатися, нічого з ними не станеться. А от пересилати буде проблемно. І робити буде проблемно. Розумієте? І робити буде проблемно. Бо є свої технічні особливості, технічні можливості. Такі нюанси ручної роботи крафтових продуктів. Так що, будь ласка, візьміть до уваги. Добре? А я поп'ю кави, трошки прокинуся. Всім здоров'я і мирних ночей. Краще ми будемо робити щось цікаве в цей час, але не ризикувати життям під ракетами, правда? Люблю вас. Гарного дня.